А ви що збираєте на сміття залишки шахеда?
Так.
Вам сказали їх вже збирати. А не боїтесь, що тут щось небезпечне?
Ну, туди ще чути, ви виходите біля нас. Чого ще не боїтеся?
На сувеніри не берете собі залишки? Берете теж на сувенір?
Ні, може викину.
Та або вони зараз переберуть.
Типа, це нести додому, то якось не дуже.
Близько 6:30 ранку, 15 січня, майже в центрі Львова і неподалік вокзалу, на дитячий майданчик прилетів шахед. Це місце особливе, тому що воно знаходиться за буквально 40 метрів від пам'ятника провіднику ОУН Степану Бандері. І, власне, одна з перших версій була, що цілились росіяни саме в цей пам'ятник, оскільки це не перший інцидент у Львові, коли росіяни проводили саме ідеологічні обстріли. Нагадаю, 1 січня 24-го року на околиці Львова тоді пошкодили шахедами, фактично зруйнували музей Романа Шухевича, а також вцілили в аграрний університет, в якому навчався Степан Бандера, і там був же ж його музей. Проте згодом з'явилася офіційна версія від військових, що шахед насправді був попередньо збитий вогневою групою ще на околиці Львова, а також працювали реби, тому найімовірніше він був трошки відійшов від курсу і впав сюди, хоча доволі дивно, що саме біля пам'ятнику Степану Бандері.
Страшного немає.
Прошу?
Та кажу, нічого страшного немає, але ви зробите трагедію з того всього.
Ні, ми хочемо спитати, власне, що ви думаєте, чи то дійсно спеціально сюди били, чи...
Не хочу нічого вам казати.
А ви тут живете?
Так.
Чули? Було страшно?
Ні, не було страшно. Повернулася на інший бок і спала.
Це що таке?
Це задній пропелер від цього.
А де ти так добре розбираєшся в шахедах?
Від шахеда. Ну, це типу від мотора.
Від мотора. То ти собі на сувенір таке забираєш.
Та.
Але слухай, тут навіть є якісь здання. Чому його не забрали ці експерти?
Вони забрали лише мотор. Ну, коротше, вони забрали лише крупні уламки.
Угу.
Волимо знімати цей. Ромко, мені світильник не
Я з мікрофоном там постою. А не боїтеся, що тут ще щось могло лишитися?
Дивіться, детонує основна головка, детонує.
Угу.
А все інше воно вже не детонує, воно вже здетонувало.
На сувеніри вже можна брати. Да?
Так, воно вже не буде детонувати.
Угу.
Основа вже здетонувала.
Що думаєте про цей вибух?
Думаю, що це хотіли Степана Бандеру влупасити.
Але ОК «Захід» каже, що був підбитий перед тим дрон, що він, може, все випадково впав.
Ну, може бути всяке, ми ж не спеціалісти такі.
А це що?
А це на бачок іде.
Угу. Заберете собі?
Не знаю, подивлюся.
А ви тут живете поруч?
Та.
Чули вибух?
Та, ясне діло, то це чути.
Було страшно?
Ні, я колишній військовий.
А.
Ні, ні. Та як страшно, що має бути, то буде. Звичайно, всі бояться, і я боюся, і всі на світі, але що має бути, то буде. Ми звідки можемо знати, що буде. А якщо людина помирає, вона вже не переживає. Їй вже все одно.
О, тут ще болти. Ну не ховались після того десь в укриття.
Ні, я ніколи в укриття не ходжу.
О, я знайшла щось таке. А це що?
О, це якийсь теж перехідничок.
А це що за частина?
Це частина, яка керує гідравлікою, саме крилами.
А звідки ви так добре знаєте про шахед?
Військова таємниця.
Ну, ви просто перехожі прийшли роздивитися.
Так.
А ви десь навчаєтеся по спеціальності?
Ні, я вже працюю.
Ага, ну ви розбираєтесь в шахедах.
Так, трішки.
Ну вона небезпечна, її тут так лишили.
Та, вона тільки керується, сама гідравліка, тобто от.
Тобто просто дивно, що все не прибирали, я розумію, бо це вже деталі.
Сувенір буде.
Заберете собі сувенір?
Так.
Угу. Вон ще якась деталь. Мені щось страшно навіть пробувати, я цьому не розбираюся. До речі, після роботи саперів тут десь годину вже як відкритий доступ вільний до дитячого майданчика, де, власне, серед такого вирва. І бачимо дуже багато людей, які буквально ходять, збирають тут собі різні сувеніри. Я сподіваюся, всі вони безпечні.
Сувеніри. А
А ви що собі знайшли?
може, ви, пані, знаєте, що це за чудо?
Я не знаю. Але вам не страшно брати?
Ні, воно само так без причини не підривається.
Ще є одна.
Просто так не підривається. А що у вас?
Вон, хлопці.
О, оце. Ще з дротами лишили.
Берете собі додому?
Та напевно я собі збережу.
Збережеш.
Але, блін, цей майданчик від мене від самого дитинства.
А, там ще одна. Я не знаю, <laughs> що це треба. До речі, через пошук можна ж фото. Зараз ми влаштуємо фотопошук.
Я вважаю, що це просто акумулятор.
Просто акумулятор до шахеда. Ми зараз...
А мені схоже, що це на гільзу, бо тут є ще оці штуки, які там для гільз.
Точно акумулятор.
7 година зранку була, бачила, як дрон летів. На зупинці от 133.
Ви там прибирали?
Так, я сніг від.
А я знаю, що під час тривог не обов'язково мають прибирати прибиральники.
Так, немає, нам зауважують, але ми самі багато снігу, тому ми вийшли скорше.
І ви бачили саме момент влучання?
Так.
Як це було, розкажіть?
Над головою пролетіло, ми скоро з міліції втікли. Ми всі в паніці, всі дрожали, всі цей, просто нам треба було прибрати, у нас багато роботи.
Ну, але ви мали право не прибирати у зв'язку з тривогою.
Ми не мали права прибирати.
Не мали права. Але потім львів'яни сварилися, що сніг.
Ну, а понаписували заяв, що треба прибирати, і тому ми мусили вийти, щоб прибрати по їхній заяві.
А вам премії не буде за такий стрес?
Ні. <laughs> Нам щоб догани не було.
<laughs> За те, що прибирали повітряну тривогу.
Слава Богу, що ніхто не загинув, що всі живі. Звичайно, окремий кейс – це наші двірники. Я з пані, яка попала на відео, сьогодні буду мати ще спілкування і теж питання, чи їй дякувати, чи трошки, знаєте, на неї пальцем посваритися, тому що з одної сторони дрони, з іншої сторони сніг летить, і то все разом, і то треба працювати. Пані Оля, Христос народився. То садовий, пані Оля. Отут я стою з людьми і всі питають, як ви себе почуваєте, чи вас не зацепило, все нормально? Слухай, я не знаю, чи то вам дякувати, чи то вас сварити, розумієте? Ну, але ви знаєте, <laughs> ваша мужність сьогодні захопила всіх в Україні. Тому я хочу вам подякувати за ваше служіння громаді, за вашу роботу.
Що сволота. <laughs> Цих краснопузів вбивати треба за такі вещі.
А що
Тут стела, це наша символіка, воно школа. Це в мене внучка тут вчилася в цій школі.
думаєте, вони спеціально Бандеру цілили, що він випадково тут впав шахед?
Поліклініці. Ні, я думаю, що вони в наш символ. Вони цілили в наш символ.
Наш їм наш символ. Ну, чому їм так принципово був цей символ?
А тому що він і поперек горла стоїть, Бандера наш.
Що думаєте про цей вибух? Думаєте, спеціально вони сюди били на Бандеру, чи це випадково?
Ви знаєте, я на провокаційне питання не відповідаю.
Угу.
Хочете пришити мені щось?
Ні. Просто.
У мене іншого ім'я немає, як жидівка. А інша сусідка мені взагалі сказала гарно: прийдуть бандери і тебе, жидівка, б'ють.
Ого, ви з сусідами так все у вас серйозно.
Мені здається, що то є хитрий маневр з целью обійти конкурентів.
Яких?
Подивіться, стояв кінотеатр «Дзвін», скільки років, згорів.
Ага.
І не ясно, хто спалив. Тепер подивіться, яка тут площа під забудову.
Угу. Ага, то все.
Навели, бахнули і чистять потихеньку площу під забудову і куплять.
Угу.
Прийде час.
Думаєте, що то не Росія била?
Мені здається, що то не Росія. Росія била, але ж не так просто. Навели.
Вас не відпустили після того додому відпочити? Ну, тобто, все-таки, ну, вже минуло годин 4, та, щоб просто відійти.
А, ні, робота є робота.
Ну, але у вас стрес.
Трохи потрясло, та й пішли далі робити.
А завтра не берете вихідний, чи з таким снігом через те, що...
У нас немає вихідних. Через те, що снігу багато.
Що б взагалі хотіла сказати львів'яни в зв'язку з скаргами на погане прибирання снігу?
Щоб взяли лопату і попробували.
Угу.